Так ось, друзі, Новомалинський замок, перша письмова згадка, як і про село, так і про самий замок. Є і пряма паралель між заснуванням села і замку. Відноситься до 14 століття, коли польським королем було даровано одному з польських шляхтичів ці землі, це поселення, і був тут построєний цей замок. От. Другий власник цього замку Новомалинського були така родина Малинських. Саме вони добудували до цього замку палац. Друзі, я розказую просто, без, знаєте, і там деталей таких історичних, просто для ознайомлення, щоб знали, де це знаходиться і що є в нас така спадщина велика, така гарна історія, древня. От, то саме ці Малинські, вони добудували цей палац, який в часи Другої світової війни от постраждав. Ну, можна сказати так, як ви бачите, от залишки тільки, бачите, оце стіна, от північна стіна тут, значить, також, як і, ну, як і Острозький замок, як і наш Межиріцький, мав замок оборонне значення.